У Черкасах відбулася традиційна церемонія нагородження найталановитіших учнів мистецьких шкіл міста та їх наставників. Захід приурочили до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Ми гордимося, тому що наші діти на всеукраїнських і міжнародних конкурсах гідно представляють наше місто Черкаси. Воно сьогодні звучить і на теренах України, і далеко поза нашою українською державою.
Цього року 26 юних талантів отримали сертифікати на щомісячну стипендію міського голови у розмірі 3 тисячі гривень. А ще 13 викладачів відзначили грошовими винагородами за високий рівень підготовки своїх вихованців.
Я точно знаю, що без кожного з вас, без вашої роботи, наше місто не було б таким яскравим, наповненим і таким живим. Я точно знаю, що культура – це не тільки про концерти, це не тільки про вистави, виставки, це про велику енергію, яка єднає навколо себе наших містян, єднає навколо себе наших українців.
Серед відзначених і досвідчені педагоги, які десятиліттями передають дітям любов до мистецтва. Одна з них – Леся Рябоконь, яка понад 40 років навчає дітей. Вважає це покликом своєї душі. Говорить, цінно бачити, як з учнів виростають талановиті музиканти.
Мабуть, завжди є ті, хто хоче, ті, хто без цього не може. Є такий вислів відомий: якщо можеш не співати, не співай. Або не грати. Тобто це роблять тільки ті, хто не може без цього. І в процесі навчання це становиться зрозуміло, хто має життєву дорогу з мистецтвом зв'язати, а хто просто буде для себе.
Серед учнів, які продовжують мистецькі традиції своїх наставників, Єлизавета Калініна. Дівчина каже, закохалася у бандуру ще в другому класі, тому вмовила батьків віддати її в музичну школу.
На початку було складно, а потім ставало трохи легше, але з часом дуже великі вимоги виростають і потрібно більше займатися, щоб досягти різних цікавих моментів.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.